З вами я, Наталя Сабліна, директорка тренінгового центру Наталії Сабліної і також голова Міжнародної асоціації психологів, тренерів, експертів. Сьогодні скажу вам щиро, по нашому розкладу і взагалі не мала виходити в прямий ефір, але вийшла. Чому, розкажу прямо зараз. Більшість з вас, скоріше всього, знають, поставити плюсики, якщо знаєте, про річний абонемент від тренінгового центру Наталії Сабліної. Чули про цей абонемент? Якщо чули, ставимо плюси. І я розкажу про нього, тому що дуже багато питань, як його придбати, оплачувати кожний місяць, де оплачувати, а чи будуть сертифікати, як це буде відбуватися. Тому, щоб відповісти на всі ваші питання, я вийшла в прямий ефір. Отже, до Дня знань наш тренінговий центр дає таку можливість, актуальна вона прямо зараз для всіх вас, це придбати десять курсів запису, відеокурсів від тренінгового центру Наталії Сабліної. Чули про це чи ні? Ставте плюсики або так, або ні. А, тобто ви маєте зареєструватися до п'ятнадцятого вересня. І це буде можливість проходити курси впродовж року. Тобто дванадцять місяців у вас буде відкритий доступ до проходження всіх курсів. Тепер я буду перераховувати, які це курси. Це арт-терапія жіночих проблем, робота з травмами дитинства, психотерапія сімейного подружжя та дитяча психологія, вплив війни на стосунки, психологічна допомога в кризових ситуаціях, травма, П Т С Р, насильство, зґвалтування, втрата, навчання за метафоричними асоціативними картками МАК в роботі з травмою втратою. П'ятий. Основи сексології та сексопатології в роботі психолога, сексуальність та сексуальні потяги у дні війни. Шостий курс. Комунікація з дитиною та родиною, коли батько та близька людина на фронті. Як спілкуватися з батьком військовим та ветераном. Сьомий. Життя після втрати. Психологічне консультування запитів, горе та втрата. Також логотерапія для початківців, ресурсність жінки у дні війни дев'ятий. І десяте – це психологічна робота з залежностями та співзалежностями. Якщо говорити про ці всі десять курсів, вартість всіх курсів коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень одним чеком. Все, ви оплачуєте цілий рік, дивитесь. Це просто мега можливість. Чому? Тому що якщо ви будете оплачувати курси по одному, то у вас вийде вартість п'ятдесят вісім тисяч п'ятдесят гривень. Тобто, якщо ви переглянете на сайті ці всі курси і придбаєте їх уже, коли Вони будуть продаватися окремо. Також, що ще дуже важливо, щоб ви для себе усвідомили, що за кожний курс, поза вашим бажанням, ви можете отримати сертифікат. Тобто у вас фактично десять курсів, і ви оплачуєте, якщо ви хочете отримати сертифікат, тобто ви доплачуєте за кожний сертифікат, і ви його до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року отримуєте все. І впродовж цього року ви зможете переглядати курси, саме відеокурси в записі. Тобто це те, що дуже важливо зараз. Так, до п'ятнадцятого вересня діє ця можливість. Ви оплачуєте, ще раз наголошую, не кожного місяця дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ні. Ви зараз оплатили і впродовж трьох робочих днів, ну плюс-мінус, тобто ви отримуєте вже на свою електронну пошту доступ до всіх курсів. Також ми вас доєднуємо в групу, спільний чатик, де ви зможете задати питання нашому координатору пані Людмилі щодо курсу, так, курсів. Якщо щось не відкривається або якісь питання виникають, ви зможете їх задати. Тому у вас ще є можливість придбати за акційною вартістю десять курсів. Друзі, ну якщо щиро порахувати, це один курс виходить дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі, що ви можете придбати зараз за дев'яносто дев'ять гривень? А тут, фактично, якщо ми плюс-мінус деякі курси, це буде у вас триста годин. Уявляєте, триста годин ви вже можете відразу отримати ці знання. Можете проходити їх за місяць, за два, за три, але доступ у вас є фактично рік. Тому рекомендую тут і зараз долучитися до цих курсів, тому що ці курси якраз вам потрібні в вашій роботі, в вашій діяльності. І ще хочу наголосити на головному, на ключовому, що ви можете курси придбати не лише якщо ви психолог, а також для свого особистісного розвитку. Тобто, наприклад, курс по арт-терапії жіночих проблем – унікальний курс, який ви зможете переглянути. Також дуже важливий курс по психотерапії сімейного подружжя, дитяча психологія. Ви зможете зрозуміти, а чому саме дитина так реагує. Правда, бачите? Далі. Також курс психологічної допомоги в кризових ситуаціях, тобто як надати першу психологічну допомогу. Ви зрозумієте, що є такі інструменти, як метафоричні картки, і ви зможете навіть для себе взяти а, мак, ну, наприклад, я вам покажу, зараз десь я хотіла подивитися, де мої мак. Чекайте зараз.
Покажу вам мак. Тобто ви можете придбати також метафоричні картки, да? Бачите, воно в мене в такому ящичку. От, і для себе навіть от, є такі, наприклад, мак, да? Тобто ви вивчили, ага, так, що я сьогодні собі хочу побажати. Або, наприклад, да, ви можете викинути собі карту там, дня, там, не знаю, от, наприклад, якісь послання для вас може бути. Бачите, які тут карти. От, наприклад, сьогодні яке послання для вас. Да? А і тут написано: справжня сім'я – це та, що вміє почути навіть твою тишу. Ненав'язливо, не з докорами, просто бути поруч. Тобто ви можете далі використовувати в своїй професійній діяльності або навіть у своєму повсякденному житті метафоричні картки. Також курс дуже такий ефективний буде для всіх. Це є основа сексології, сексопатології. Чому і бувають проблеми в сім'ї, на що треба звернути увагу. І дуже важливий курс – це коли ваша дитина, наприклад, сьогодні очікує батька з фронту. Тому ці курси не лише для тих, хто працює, а може бути і для тих, хто сьогодні знаходиться, ну, тобто не є психологом, але може підтримати свою дитину. Так, дякуємо. Розкажіть, будь ласка, про курс психосоматику, трансформаційну гру планую придбати. Дивіться, на сьогодні фактично мав стартувати вчора курс по психосоматиці, але ми перенесли його. Його можна придбати в запису і придбати гру. І це фактично ви також можете використовувати гру трансформаційну психосоматику. Зараз навіть покажу вам її теж. Бачите, що я, я не підготувалася. Ось така є трансформаційна гра психосоматика. А тут є в грі, да, те, що я хочу важливе ключове вам показати, є поле, є от сертифікат ви отримаєте, да, тобто є поле, є така інструкція, як проводити гру, і є отака колода карт, це портрет мого я, яка вам потрібна. Ну і ще там потрібна буде колода, можливо, у вас є, це пов'язано з родиною, або можна колоду сила роду використовувати. Тобто ви зможете це також придбати. Тобто все є в нас на сайті, і ви, наприклад, можете купити зараз курс запису і ще докупити гру. Так, і ще щось люди бачили, ви писали. Так, можливо, є ще питання, вже придбала, дякую. Ну, супер, молодці, хто придбав. Тобто, друзі, ну, я завжди даю можливості, а ви їх берете чи не берете, це ваше питання. Тобто, так, от, наприклад, деякі мені пишуть, а я у вас пройшла три курси, так, я би хотіла сім, скільки це вартує? Друзі, це вартує всього лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так? Якщо ви пройшли три, а у вас залишилось сім, то у вас би просто курс трішки більше ста гривень. Да? Тобто, ну, фактично, Чашка кави плюс-мінус такі кошти варто, правда? Тому питання до вас і до мене. Деякі мені пишуть, а чому ці курси взагалі це що, правда? Що це курси, можна десять курсів купити за такою вартістю, а чому ви їх так продаєте? А це, можливо, там якийсь <laughs> обман. Друзі, ні, це не обман, це реально. Бачите, от хто вже придбав, поставте плюсик, чи ви вже сьогодні отримали, бачу тут Софія, здається, якщо не помиляюсь, поставте плюсик, що вам вже сьогодні прийшли на електронну пошту запис всіх курсів. Чому саме так? Тому що дуже часто є у вас питання, да? Тобто я би в подальшому хотіла допомагати там, військовим, ветеранам, жінкам, але у мене немає знань, немає такої можливості купити, так, бачу плюсик. Тому от у вас зараз є ця можливість. Просто, я знаєте, не хочеться мені говорити погані такі негативні слова, але ну, не прогавте цю можливість. У вас буде ця можливість просто взяти ці курси і е, пройти по ним навчання. Так? І плюс ще, друзі, отримати сертифікат. І ми хочемо сертифікати видати вам от впродовж, тобто там певна буде комунікація з вами щодо цього всього, про відповідальність, там ми все прописуємо вам, що ви відповідальні за те, як ви будете навчатися, так, і як ви отримаєте сертифікати. Це вже зона вашої відповідальності. Дуже часто мені кажуть, ну, от, наприклад, що от яка сертифікаційна робота, важко. Ну, для мене сьогодні головне – це ваша відповідальність і те, чого ви приходите на курси. Да, в більшості з вас приходять на курси для отримання знань. Тому чи потрібна сертифікація? Так, але відповідальність все одно на вас, наскільки ви готові вивчати, так? І як ви берете в подальшому в роботу клієнта або там пацієнта, в залежності від того, ким ви працюєте. Тому ще раз наголошую, що ви вже сьогодні, завтра, післязавтра, тобто до п'ятнадцятого числа зможете придбати річний абонемент від тренінгового центру Наталії Сабліної. Тобто це, друзі, дуже гарна новина. І ви можете прямо зараз отримати цей річний абонемент і використовувати його в подальшому. Тобто сьогодні ми, я вийшла в прямий ефір, щоб поділитися з вами, що входить в цей абонемент, скільки раз платити і коли ви можете це все отримати. В абонемент входить десять курсів, ви платите одним чеком всього лише дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Впродовж трьох днів ви отримуєте на свою електронну пошту посилання на ці всі курси. Ви їх переглядаєте в зручному, комфортному для вас темпі впродовж дванадцяти місяців. І також ви отримуєте сертифікати І далі вже ви можете, тобто, використовувати ці знання. Тому чекаємо вас. Посилання ми зараз підвантажимо в шапку профілю, і також посилання буде внизу цього відео. Тому до зустрічі на наших курсах і взагалі ми чекаємо в тренінговому центрі. До речі, хочу вже сьогодні прямо заявити, наголосити, що одинадцятого жовтня ми проведемо арт-фестиваль в місті Києві, тому сьогодні поки що запрошуємо тренерів і запрошуємо, звичайно, всіх вас на арт-фестиваль, але програма ще не складена, тому що фактично сьогодні ми формуємо команду тренерів. Тому до зустрічі і, звичайно, ми зустрічаємося з вами, як завжди, в понеділок о двадцятій нуль нуль. Пишіть мені в особисті, які теми вас цікавлять, про що ви б хотіли поговорити. І ще раз нагадую, зайдіть швиденько зараз в шапку профіля і подивіться, по, прочитайте про річний абонемент від тренінгового центру Наталії Сабліної. А чи буде щось таке у Львові? Ну, дивіться, друзі, ми ніколи ще у Львові не проводили арт-фестиваль, але ви прямо сьогодні так мене зацікавили. Якщо ви хочете, якщо у вас є ідеї щодо проведення, давайте будемо разом планувати. У нас в Львові є фактично наш підрозділ, і ми можемо спланувати і провести разом арт-фестиваль. Так що ми готові. Якщо буде побажання, ми приїдемо до Львова, проведемо арт-фестиваль, арт-терапія, теорія. Якщо будемо там, то я вас просто запрошую до Києва, зранку приїхати, ввечері поїхати до Львова, але отримати масу, масу позитивних емоцій, особливо сьогодні, у дні війни, коли у нас обстріли, коли в країні війна, десь хочеться отримати цей ресурс і це зцілення. Тому ми вас запрошуємо, підписає інтернет до нашого арт-фестивалю. Ми будемо з десятої години ранку фактично проводити і до вечора. Буде у нас плюс-мінус вісім лінійок відразу, буде у нас чотири, да, тобто таких лінійки, п'ять навіть. От, і ви зможете пройти п'ять-шість майстер-класів сто відсотків, ну п'ять точно. От, тому ми чекаємо на вас. Форма також буде Наталія Сабліна. І сьогодні вже в календарі яке число? Вже сьогодні шосте вересня. Квиток, річний абонемент. До зустрічі, мої хороші.